Проблеми. Що, що робить Приватбанк у нас в цьому напрямку? У нас є така історія, є такий стендапер, він із Притулою, здається, там я бачу його подкасти, Антон Тимошенко. Ми записали ряд роликів, ну, ви можете, якщо буде цікаво, агент тридцять сім нуль нуль, ми презентацію, в принципі, залишимо, можна буде ще раз подивитися. От, і там доступною мовою розповідають, як не стати жертвою шахраїв. Тобто в Ютубі агент тридцять сім нуль нуль, і там все можна подивитися, там, в принципі, все дуже добре працює. Так, ну за блоком шахрайства, в принципі, у мене все. Якщо є питання, готовий відповісти. Якщо по шахрайству нема питань, то зараз декілька актуальних ще слайдиків покажу вам, мені здається, буде цікаво. Ну, зараз думаєте, мабуть, а, ну, наконец-то про продажі, да? <laughs> Дивіться, автокредитування від Приватбанку. Чому вирішив показувати саме автокредитування зараз? Тому що ми з серпня місяця, до серпня місяця Приватбанк був там дуже далеко в кредитуванні автотранспорту, тому що у нас не було якихось програм з імпортерами, у нас умови були гірші, ніж у наших колег, і ми там десь дуже далеко були. З серпня місяця ми постійно займаємо перше місце по кредитуванню нового автотранспорту. Я завжди співробітникам казав, що треба розповідати про те, що це зручно. У нас, в мене в Сєвєродонецькій, Луганській області відсоткова ставка за автокредитуванням, видавали кредити по тридцять п'ять відсотків річних. Ну, тільки уявіть. Плюс каско, ну це дуже дорого. Так от, зараз умови по кредитуванню йдуть від нуль цілих одної десятої відсотка. Каско є, да, каско це сім відсотків від вартості авто, але це повністю застрахований ваш автотранспорт від усього. Але це навіть не головне. Оцей приклад мене, в принципі, підбив на те, щоб оформити теж собі кредит. Простий приклад. Toyota рав чотири. Вересень дві тисячі двадцять третього року. Вартість один мільйон чотириста тридцять тисяч гривень. І лютий дві тисячі двадцять п'ятого року такий самий Toyota рав чотири, такий самий, та ж комплектація, нічого не змінилося, плюс рік випуску, один, ціна зараз один мільйон вісімсот тисяч гривень, двісті сімдесят тисяч гривень різниця. Я коли це почув, я думаю, ага, що то, що, щось не так. Думаю, скільки це двісті сімдесят тисяч гривень? двісті сімдесят тисяч гривень на такій машині, якщо б її купити в вересні дві тисячі двадцять третього року, це три роки оплати каско. Ну, тобто ви отримуєте автомобіль, який не втрачає вартості по гривні, ви ще навіть, в принципі, заробляєте, і при цьому, при всьому у вас повністю застрахована машина від усього.
А, ще один момент. Каско це можна розбивати в Приватбанку в оплату частини на дванадцять платежів. Ну, точніше, не оплату частини, а розкидують каско на перший рік на дванадцять платежів, додаються до суми платежа. Тобто ви не несете, в принципі, якихось великих втрат. Ну, не те, що втрат, навантаження кредитне у вас невелике. І те, що немало важливо зараз, дуже актуальна історія, у кого є автівки і хто страхувався вже в цьому році. Ви знаєте, що середня вартість полісу по Києву до тридцять першого грудня минулого року коштувала десь приблизно дві з половиною-три тисячі гривень полісу С Ц П В, а це обов'язкове страхування. Зараз це вже, ну, написано п'ять тисяч чотириста, це по, по Саша, ти робив, да? Ну, тобто майже в три рази більше, тому що змінили вже підход, там пряма, пряме регулювання йде, більше покриття, там, ну, правильна історія, до Євросоюзу ми йдемо і там збільшуються ці страхові платежі. Оці всі О С Ц П В можна через Приватбанк робити також оплату частини. В чому перевага? В тому, що ви застрахувались в лютому, наприклад, і у вас до лютого кожен місяць списується цей платіж без переплати взагалі. Коли він закінчиться, ви розумієте, що вам треба застрахуватися знову. Це от про те, що я казав, що я теж купив машину, я кредит, відсоткова ставка у мене вийшла три дев'яносто дев'ять, і це от сьоме лютого, сьоме лютого цього року. Я хотів інший колір машини, мені сказали, що машина, яка якщо пройде в травні, тобто через три місяці двадцять п'ятого року, вона буде коштувати на двісті тисяч дорожче. Дорожче. Просто за рахунок того, що вона не двадцять четвертого року випуску грудня, а двадцять п'ятого. Плюс курсова різниця. Курсова різниця, я подумав, що ну тут таке було тільки сорок один, вже сорок три, скільки воно буде коштувати, загалом це може бути набагато більше. І от ми з заступником взяли дві машини, він там під одинадцять відсотків річних, а я під чотири відсотки річних. Тому це історія про те, що жити треба зараз. І коли я їду в цій машині, я думаю, ну, порадував себе дуже сильно. І відсоткова ставка смішна, і ну, її нема фактично. І машина повністю застрахована, і кредитний платіж у мене там щось в районі двадцяти тисяч гривень. От. Тим, хто хоче купити собі вживаний автотранспорт, у нас є такий кредитний продукт, кредит готівкою, відсоткова ставка за ним тридцять один відсоток річних, без нічого більше. Якщо ви їздите на автотранспорті, я постійно теж чую рекламу, що кредити готівкою від різних банків, відсоткова ставка від там, сорока двох до ста двадцяти п'яти тисяч річних.
Тобто, коли ви йдете і десь хочете взяти кредит готівкою, ви повинні розуміти, що це буде мінімум рази в два дорожче, ніж Приватбанк. Це, ну, це факт, тому що у нас відсоткова ставка, вона без підводних камней якихось там чи і ще щось. На прикладі от ста тисяч гривень на десять місяців, за десять місяців ви переплатите всього п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, тобто півтори тисячі на місяць в середньому. Це дуже і дуже дешево. Це як інструмент купівлі вживаного автотранспорту, якщо у вас не вистачає коштів, або там зробити ремонт, або ще щось, або ще щось. І дуже велика перевага, що нарахування відсотків іде щоденно, і є частково дострокове погашення, тобто нараховується відсоток на залишок заборгованості. Ну і в принципі, чим більше платите, тим менше переплата. Ну, все просто, максимально доступно і зрозуміло. Отримуйте кошти на карту і поїхали, поїхали, поїхали. З можливістю до п'ятисот тисяч гривень з вчорашнього дня і до шістдесяти місяців оформлення кредиту. Ну, це такі новинки вже, хто їздить до ЄСу. У мене мама на окупованій, вона їздить е, автотранспортом, там, сложними путями, скажімо так, до Польщі, а з Польщі потім можна купити квиток. І от у кого є родичі, які виїздили кудись або в країни ЄС, або з країн ЄС, щоб купити квиток, у нас на Укрзалізниці не, не можна його купити. І це був квест. Треба зайти на якийсь там сайт, там купити, підтвердити. Незрозуміло, нормальний він чи ні, тому що я на чеському сайті купував, ну, питання в мене були. Ми вже запустили сервіс продажу квитків потягом, не авто або там літаком, з України і в Україну. Зараз там його ще допилюють, щоб не було багів якихось, але тим не менш квитки ми також будемо продавати в приват двадцять чотири. Це із корисного, те, що, те, що в нашому банку є. Ну, це більше слайди до того, що ми запрошуємо до своєї команди людей. Якщо у вас є родичі, ми залюбки розглянемо їх. Зараз, до речі, це просто інформативно. Я думаю, у вас також є певна нестача, може, персоналу або складнощі з пошуком людей, тому що їх менше стало набагато. І от ми зараз приймаємо на роботу навіть вісімнадцятирічних. У нас є люди більш поважного віку, яких ми беремо на роботу. Якщо раніше, наприклад, ми розглядали, усім хочеться, знаєте, там, молодше, тільки там випустили звідки, там ще щось, то зараз питання найму людей ми розглядаємо всіх. Я думаю, у вас таке саме. Онлайн-практика – це більше для студентів. Це мій особистий номер телефону, якщо, якщо хтось захоче щось спитати або зателефонувати, залюбки. Я, до речі, шістнадцять років виступаю, в колективах завжди даю телефон свій, пишу, а мені кажуть, а це ваш лічний? Я, я кажу, це мій лічний. Можете телефонувати коли завгодно і навіть вночі. Але вночі, ну, жодного разу ніхто не телефонував. Я не напрошуюсь зараз, але тим не менш, це мій особистий номер телефону. Якщо питання буде, то без питань.
Добре, це в принципі все. Єдине, що забув додати презентацію, швидесенький такий момент. У нас є така ситуація в країні, що у людей бувають заборгованості перед Приватбанком. Ну, я сам з Алчевська, у нас це сход, східна частина нашої країни. І от пам'ятаєте ситуацію, чотирнадцятий рік, сепаратисти, вони приходять, та ми тепер знаємо, хто ваш хазяїн, Коломойський був ще тоді. Так, а що змінилось двадцять лет, ми знаємо, хто ваш хазяїн, платити нічого не буде. І от у них було там заборгованість, наприклад, п'ять тисяч гривень, а через шість років з п'яти тисяч гривень вже там сімдесят тисяч гривень, вже не тільки Коломойський, вже там і всі інші козли, і нічого віддавати не буду. Проходить ще час, вже сто тридцять тисяч заборгованість, і людина нічого не платить, але борг зростає, і це, ну, ненормальна історія, тому що зараз у нас вже виконавчі служби працюють, блокуються всі рахунки, починають списувати кошти. Якщо в когось є близькі або родичі, або там знайомі, у котрих є проблеми по Приватбанку, без питань можете також мені там написати або в месенджер, або нехай звертаються. Є така історія, як нестандартна реструктуризація. Ну, наприклад, було п'ять тисяч гривень заборгованість, зараз сто тридцять тисяч гривень. В деяких випадках буває, що можна просто п'ять внести і списати все інше, там, або десять внести і списати все інше. Тому у кого такі є кейси, будь ласка, звертайтесь, також будемо раді допомогти. Питання є? Я сподіваюся, що було цікаво, тому що я не цікаво не люблю. Так, ну тоді дякую величезне всім. Якщо що, звертайтесь, презентацію ми залишимо, а там, в принципі, вся інформація є. Дякую.
Дякую.
Вам.